Друзі, усім привіт! Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні я для вас знімаю класний влог. Я буду грати на декількох івентах у Празі. Розповім вам про свою підготовку до мого діджей-сету, як це відбувається, тому що я якось зрозуміла, що ніколи не розповідала вам про це, а це дійсно цікава така частина мого життя. Також покажу вам подарунки, які мені подарував хлопець на моє день народження, яке ще було в серпні, але нарешті ми урвали той самий третій подарунок, який ми 3 місяці не могли просто знайти. І також покажу вам наше побачення з хлопцем, яке в нас буде на цих вихідних. Давайте розпочнемо з подарунків. Я вам спочатку зараз швиденько буквально покажу те, що подарував хлопець. Я замовляла собі 3 подарунки. Перший подарунок – це ось такі парфуми від Moschino. Я про них вам дуже детально розповідала у минулому відео. Я там розповіла повністю про їх піраміду, про їх аромат, про їх стійкість, про все, що тільки можна. Тому, якщо вам цікаво, можете подивитися. Аромат мені дуже подобається, він дуже свіжий. Боже, неймовірний аромат просто. Це аромат дуже схожий на Byredo Blanche. Хто знає, це більш бюджетна його версія. Я вирішила спочатку спробувати такий, а потім в майбутньому вже замовлю собі Byredo Blanche. І я вже розповіла, чому у минулому відео. Ах, ну, неймовірний аромат. От, знаєте, хто любить аромати чистоти, свіжості, цей парфум точно для вас. Другим подарунком стали Adidas кампуси у чорному кольорі. Вони мені дуже були потрібні, тому що в мене не було чорного взуття, мені його прям не вистачало. І якраз кампуси – це дуже зручна, така класична, мені здається, вже модель. І взагалі в них мені дуже сильно подобається, що окрім того, що вони реально дуже зручні, і тому, якщо хтось задумувався про купівлю кампусів, то я вам точно їх можу радити. Реально дуже зручне взуття, достатньо класична модель. І ще, що мені в них дуже сильно подобається, це їх кольорова палітра. В них дуже багато варіантів кольорів класних. Спочатку я хотіла сірого кольору, але в мене вже є сірі ось такі New Balance 9060 в мене вже є. Реально, ну подивіться, які круті кросівки.
Теж їх, якщо чесно, можу радити, бо дуже зручне взуття. І тому із-за того, що в мене вже були сірі кросівки, я вирішила, що ні, ну немає сенсу купляти ще одні сірі, краще я куплю чорні, базові. Вони реально багато куди вписуються у гардероб. Взагалі, в них дуже класно, що реально є дуже багата класна палітра кольорів. І якщо ви хочете зробити для себе якийсь класний акцент, то ви можете собі купити, наприклад, червоного кольору кросівки, або зеленого, або синього. В них дуже багато реально класних кольорів є. І можна їх поєднувати з якимись аксесуарами. Я б, наприклад, мабуть, в майбутньому хотіла б собі купити червоні ще адідаси, кампуси, і, може, якусь червону кепочку, якусь шапочку, футболку, все що завгодно, і це буде дуже стильово виглядати, особливо з якимось білим, наприклад, низом. І нарешті третій подарунок. Ми полювали на цей третій подарунок з хлопцем 3 місяці. Це дуже довго, тому що я шукала плівочний фотоапарат. Він дуже класний, я дуже довго про нього мріяла, і я шукала його саме у чорному кольорі, тому що усі інші кольори, які є у цій моделі, мені взагалі не подобались. Для мене вони виглядали, не знаю, якось дешево, тому я чекала саме на чорний, і магазин, в якому ми купляли, і цілком по усій Празі ніде не було чорного кольору. І в магазинах нам казали, що ми не знаємо, коли буде саме чорний колір, він може буде завтра, а може буде через півроку, через рік. Ми не можемо вам сказати точно. І тому ми просто постійно з Богданом сиділи на сайті та моніторили, коли з'явиться. І ось якось 3 дні тому я заходжу на сайт і дивлюся, що з'явився чорний, залишився один єдиний. Уявляєте собі, їх просто ось так розкупили. Звичайно, що я одразу його забронювала. Ми пішли в магазин, купили цей фотоапарат. Я дуже сильно рада. Я ще не встигла навіть купити до нього батарейки. Плівочку я вже купила. Kodak Color Plus. Вирішила почати саме з такої плівки. Ну і ось, звичайно, сам фотоапарат. Він дуже легкий, в нього є спалах, це дуже важливо для плівочної фотографії. І він взагалі дуже стильовий, мені дуже сильно він подобається. Це мій перший плівочний фотоапарат, але я вже перед його купівлею дуже багато що подивилася, прочитала, обирала плівки, які мені подобаються, дивилася розбори, була на вебінарі у дуже класного плівочного фотографа, яка працює з дуже крутими міжнародними брендами, про плівочні фотоапарати, про плівки. В мене дуже багато інформації. Ще нарешті вже хочу скоріш затестувати це все. Буду знімати для вас, звичайно, що відеоогляд на цю камеру і буду розповідати, чому саме треба купляти цю камеру як свою першу плівочну камеру. Взагалі розповім, які мої улюблені плівки, розповім, що саме вам потрібно для того, щоб почати фотографувати на плівку. Якщо вам про це буде цікаво дізнатися і цікаво буде побачити таке відео, то напишіть мені про це в коментарях.
А тепер перейдемо до того, що я зараз буду готуватися до свого діджей-сету, тому що в цьому місяці у мене 3 івенти, на яких я граю свій діджей-сет. І зараз я вам розповім, як плюс-мінус це все взагалі відбувається. Спочатку мені пишуть і питають, чи вільна в мене дата для івенту, на якому треба грати. Далі мені пишуть ТЗ від замовника, яку саме музику хоче замовник, або яку музику я граю та можу щось підібрати під конкретну тематику вечірки. Після цього ми обговорюємо гонорар, обговорюємо, яка буде техніка, та обговорюємо, скільки годин буде сет. Далі я підбираю музику, яка мені потрібна, займаюся скачуванням музики, пошуком. Також додаю якісь актуальні, суперактуальні нові пісні, звичайно, без яких ніяка вечірка не обійдеться. Після цього я розставляю порядок треків. Це дуже важливо, щоб розуміти, коли який трек ти будеш зводити, тому що, звичайно, можна просто накачати куча треків і не проставити їх порядок, і грати в моменті, як ти відчуваєш, і так все одно рано чи пізно тобі прийдеться зробити, грати в моменті, але краще завжди, щоб в тебе був готовий сет, щоб в тебе була готова послідовність треків, щоб ти міг нормально зіграти. Тому що коли в тебе просто є купа треків, і ти не знаєш, в якому порядку їх грати, це буде каша, і це буде неправильно построєна просто алгоритм цієї музики. І це не прикольно, це вся картина музикальна, яка повинна в тебе бути, вона рушиться. І це не окей так робити. Треба все одно робити якусь послідовність грамотну. Але вже, звичайно, що може бути так на вечірці, що ти побачиш, що у людей трошечки інший вайб, що вони вже зловили вже пік, наприклад, коли в тебе ще в сеті не пік музикального сету, правильно, там, а, наприклад, тільки розігрів, але ти бачиш по людям, що вони вже на піці. Так, звичайно, ти можеш там обрізати і вже перейти на наступну категорію своєї музики, яку ти граєш на піці. Ти можеш в моменті підстраюватися під людей, це нормально, але все одно в тебе обов'язково повинен бути розписаний сет. По-друге, крапки – це початок, кінець треку, то, як ти будеш зводити і міксувати треки між собою. І після цього, як ти вже і це зробив, то ти граєш цей сет по декілька разів, програєш його, щоб зрозуміти, чи точно ця картина вистроїлася гармонійно, як ти її бачиш. І після цього ти це все вигружаєш на флешку, вже треки, які в тебе були просортировані через програму Rekordbox, і йдеш грати у заклад. Якось так. На початку місяця я грала на івенті Зелінські, тиждень тому я грала на дні народження, І на цьому тижні я граю на приватному івенті. В мене цілком вже готовий повністю сет для сьогоднішнього івенту. Але все ж таки я хочу ще раз зараз передивитися, якщо щось піде більш інтенсивно, ніж ми плануємо з закладом, то щоб в мене був підготовлений ще один додатковий сет на прям тусу-джусу. Скоріш за все, все одно буде все більш-менш спокійно, але я розумію, що треба все одно бути обов'язково готовим на всі випадки. Це дуже важливо. Ось, якось так це все проходить. Добрий ранок, мої любі. Я зараз п'ю чайочок та буду готуватися до побачення з Богданом. Ми сьогодні з ним підемо у центр Праги. В нас сьогодні вже 1 грудня. Усю Прагу прикрасили новорічними прикрасами, поставили ялинку новорічну. У нас повинно бути вже дуже гарно, і тому сьогодні підемо подивитися на це все. Плюс підемо у новий заклад, який нещодавно відкрився в Празі. І ще дуже хочу показати вам неймовірно гарні кадри з фестивалю світового шоу «Сигнал». Він в нас у Чехії проходить один раз на рік, і я завжди його дуже чекаю. Я була на цьому фестивалі два рази. У тому році я, на жаль, пропустила із-за роботи, я дуже тоді багато працювала. Ось, але в цьому році ми з Богданом були на ньому одразу в перший день на дні відкриття.
Запеченным и маринованным. И соус утиный демигляс с добавлением трюфеля. Приятного аппетита!
О, супер. Спасибо.
Спасибо большое. Я замовила собі тартар з телятини з грибочками та трюфелем. Виглядає дуже гарно, гарна така подача в них була. Богданчик собі замовив лімонад ягідний, я замовила собі чай з евкаліптом та розою, та у Богдана уточка з...
З соусом, у який додається трюфель. І все смачно.
І так, ми зараз з вами будемо куштувати тартарчик. Виглядає він дуже-дуже прикольно, мені дуже сподобалася їх подача. Тартари дуже люблю. Сподіваюся, що мені він сподобається. О боже. Да. Неймовірний. Oh my horrible. Я такий смачний тартар їла останній раз рік тому в горах, коли я їздила з колективом в гори. Там був дуже класний ресторан. Там був неймовірно смачний тартар, мабуть, найсмачніший за усе моє життя. І ось він зараз я куштую буквально, ну, дуже схожий, дуже смачний. Не знаю, може навіть смачніший за той тартар. Боже, друзі, я вам дуже сильно раджу, якщо ви будете в цьому закладі, замовити собі тартар, якщо ви любите, звичайно.
Качка норм. Смачна, в принципі, прикольно. Скоріше за все, медіум прожарка в неї, бо вона розовенька. Не супер-пупер м'яка, соус офігенний. Оця штука теж бомба. І цей соус це більш як її власний сік.
Зараз скуштуємо чай з евкаліптом та розою. Дуже смачний. Мені дуже подобається. Такий цікавий смак, я ніколи такий чай, мені здається, не куштувала. Наш висновок про цей ресторан. Тут просто неймовірно смачно, я вам точно можу це радити, тому що в Богдана, що в мене було дуже-дуже смачна була страва, напої дуже смачні, лимонад Богдан собі замовляв, він був дуже насиченого, хорошого смаку, це не був хімозний лимонад або не був дуже водянистий, знаєте, розбавлений, ідеальна якась структура, ідеальний смак. В мене чай дуже цікавий, з розмарином та розою. Мені дуже сподобалось, дуже смачно також. І такий натуральний, приємний смак. Тому раджу замовити і те, і те, скуштувати. Тартар просто неймовірний, дуже гарна подача. Він виглядає саме не як якась незрозуміла каша. Була дуже гарна подача з грибочками, з труфілем. І дуже гарно так мікрогрінчиком посипано було. У Богдана була дуже красива подача, йому прям так вилили гарно соус на тарілочку. 100% можу вам радити цей заклад, тому приходьте.
Подивіться, яка в нас гарна ялиночка. Вона справжня, натуральна. Її зрубали з частного будинку одного чоловіка, тому що вона вже майже впала йому на дім. І дуже добре, що її якраз спилили на таке добре діло. І вона дуже гарна така взагалі. Це супер. І, до речі, ми будемо Новий рік відмічати саме в Празі. Нарешті, перший Новий рік тут. Тому що усі 2 роки ми їздили в Краків. Тепер до нас прийдуть наші дівчатка, мої подружки. Будемо відмічати тут, святкувати у Празі Новий рік. Так, ну що, ми повернулися додому з побачення. На вулиці просто дубак. Сьогодні 0 градусів, а вночі буде мінус 2. Для мене це дуже холодно, хоча я була достатньо тепло вдягнута, я була у гольфі та в зимній курточці, але все одно замерзла. І ми так швиденько після закладу подивилися на ялинку новорічну, подивилися на центр міста прикрашений, дуже гарно. Мені дуже подобається, як Європа займається прикрашанням усього до Нового року, але мені що не подобається, що вони роблять це заздалегідь, занадто заздалегідь, знаєте, вже в листопаді починають все прикрашати. Для мене це занадто рано. Мені подобається, коли це все починають тільки робити з 1 грудня і трошечки пізніше, щоб якось це було хоча б актуально, тому що якось восени це дивно, мені здається, ще навіть не зима, ви вже прикрашаєте до Різдва, до Нового року. Ми з Богданчиком ще забігли сьогодні в Нотіно, і до мене прийшла нова косметика. Зараз покажу вам, що саме до мене прийшло. Я замовила новий тональний крем від Maybelline Affinitone. Мені він сподобався, я його пробувала на тестері, як він виглядає. В нього така легка текстура. І при цьому мені сподобалося, що він трошечки дає такого сяйва і він зволожуючий, це дуже важливо. Купила у 02 відтіночку, буду пробувати та розповідати вам, як він мені. Наступне, що купила, це помада від Essence. Дуже бюджетний варіант помади. Мені дуже подобалось, я бачила у Тіктоку, як міксують цю помаду з олівчиком від Rimmel, відтіночку Капучино. В мене якраз є такий олівчик, я його купила, він зараз у мене на губах. Це просто мій фаворит зараз з олівчиків. Ну, подивіться, яка краса. Ну, це розкіш, дівчата. Дуже буде цікаво подивитися, як вона буде виглядати на моїх губах.
Вже хочу її спробувати. Але колір мені дуже сильно подобається, виглядає неймовірно, цікаво дійсно, як буде виглядати на губах. Обов'язково вам це все покажу в якомусь зі своїх відео про мейкап. А ці відео будуть, тому що зараз я почала дуже активно цікавитися макіяжем. Раніше я взагалі не фарбувалася, але з цього року якось в мене виріс до цього інтерес, і я почала себе по-іншому бачити з макіяжем. Раніше я просто не бачила себе з ним, а зараз я себе дуже комфортно відчуваю в цьому, тому почала якось цим цікавитися та фарбуватися по настрою. Ось і найголовніше моє замовлення з Notino. Це палетка тіней. Взагалі, я так тінями не користуюся і не користувалася ніколи, але я хочу зробити для вас новорічний мейкап, і плюс із-за того, що я все одно збираюся знімати якісь мейкапи, я думаю, що палетка мені буде якраз у нагоді. Зараз ми з вами її розпакуємо. Давайте відкриємо її. О, дівчата, вона ще й з дзеркалом. Подивіться, які відтіночки. Мені здається, ця палетка дуже базова, тому я і замовила саме її, тому що тут є і чорний, завдяки якому можна дуже класно малювати очі, стрілочки. Тут є червоний, він на камері більш рожевим виглядає, але він червоний. Теж можна дуже цікаво його використовувати в мейкапі. Оці кольори взагалі супер базові, біла підложечка дуже класна і дві такі сіяшки теж будуть у нагоді якраз у такому святковому якомусь макіяжі. Взагалі мені дуже подобається цей бренд, в них дуже хороша якісна косметика, і що дуже важливо, вони не тестують її на тваринах. Для мене це дуже важливо, коли я купляю засоби для макіяжу, і це дуже важливо, я вважаю, тому що це просто треш, як так у 21 віці досі таке відбувається. Ось, але не будемо про сумне, хочу вже скоріш повикористовувати це все. Дуже мені подобається. Вообще, нарешті, дівчата, буду для вас знімати мейкап. Я дуже сподіваюся, що вам це буде цікаво, ви будете дивитися, повторювати. Дуже вам дякую, що ви подивилися цей влог. Я вас дуже люблю. Ставте пальці догори, підписуйтесь на канал. Я вам буду за це дуже сильно вдячна. І до наступної зустрічі. Бувайте!